Лускунчик і мишачий король. Глава перша. Святвечір. 24 грудня дітям радника медицини Штальбаума цілий день не дозволялося заходити ні до вітальні, ні навіть до прохідної кімнати. Тож Фріц і Марі тихенько сиділи у закутку своєї спальні. Фріц тихенько нашепотів сестриці, їй нещодавно виповнилося 7 років, що з самого ранку у вітальні щось шаруділо, торохкотіло та бухкало. Тим часом коридором прошмигнув невеличкий на зріст чоловік із величезною коробкою в руках. Це був не хто інший, як хрещений Дроссельмаєр.
Цікаво, що дивовижного хрещений для нас змайстрував цього разу.
Старший радник суду Дроссельмаєр зовсім не вирізнявся красою. Він був маленький, худорлявий, із численними зморшками на обличчі, а замість правого ока мав величезний чорний пластир. Лисину він приховував гарною білою перукою, майстерно виготовленою зі скла. Проте хрещений був неабияким майстром. Він добре знався на годинниках і вміло їх робив. Коли хрещений приходив, то завжди мав якусь іграшку для дітей. То кумедного дідугана, що рухає очима та вигукує компліменти, то коробочку, з якої вилітала пташка, то ще щось. Але до Різдва він неодмінно майстрував щось особливо гарне і надзвичайне.
Як думаєш, що буде цього разу?
Це обов'язково має бути фортеця, де будуть марширувати солдатики. Потім прийдуть інші солдатики, які захочуть захопити фортецю. Але захисники фортеці піднімуть галас та як гримнуть по них гарматами.
А от і ні. Хрещений розповідав мені про чудовий сад. Там величезне озеро, а в ньому плавають красиві лебеді з золотими кулонами на шиї. Потім із саду вийде дівчина, підійде до озера та буде годувати лебедів солодким марципаном.
Хе-хе, лебеді не їдять ніякого марципану і цілий сад хрещеному не змайструвати.
Діти продовжили вгадувати, що отримують на Різдво від мами, тата і хрещеного. А тим часом у сусідній кімнаті батьки закінчували розкладати подарунки. Зовсім стемніло. Фріц та Марі сиділи, міцно притулившись одне до одного. Аж ось пролунав срібний дзвоник. Тато і мама підійшли і взяли дітей за руки.
Ходімо, діти, дивитися, що вам подарував святий Христос.